Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі, друзі. У нас попереду черговий робочий день. Залишайтеся разом з вами. Поговоримо, обговоримо досить таки важливі питання в галузі свинарства. Тому підтримайте, будь ласка, нас на початку відео вподобайкою. Ну і біжимо працювати.
Так, товариство, ну а зараз, можна так сказати, в якійсь мірі трішечки надолужуватимемо втрачене і якраз от обговоримо те, що вчора не встигли разом з вами обговорити. Сьогодні у нас понеділок, черговий початок робочої неділі, ну а щонеділі ми разом з вами обговорюємо все те, що відбувається у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Ну і відповідно я, в свою чергу, розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні із цінами на маленьких поросяток, які зазвичай люди купують для відгодівлі. Ну а вас, тих, хто дивиться зараз це відео, будь ласка, в коментарях пишіть регіон, в якому проживаєте ви, ну і відповідно ціни на малих поросят, ну і пишіть, будь ласка, що у вас із активністю на ваших місцевих ринках, беруть поросяток, цікавляться поросятками. Рубрика доволі популярна, багато людей за нею слідкує, ну і мені в першу чергу буде дуже-дуже цікаво почитати ваші коментарі якраз от із всім тим, що відбувається у ваших регіонах із ринком куплі-продажі поросят. Наших безхвостиків вже обслужили, як ви бачите, тих ж і благодать у нас у свинарнику царить. Значить, до конкретики.
В моєму
В моєму випадку мова у мене йде безпосередньо про Конотопський район і Сумську область. Це та локація і те місце, де проживаємо і працюємо ми. Відповідно, всі ті ціни, які я озвучую, вони якраз от дотичні до нашого регіону. Тому що от в попередньому відеоматеріалі, коли ми разом з вами обговорювали ціни на живу вагу, сало, м'ясо, на півтуші, я вам озвучував, що ціни у нас від сімдесяти до сімдесяти трьох гривень, і деякі там із підписників, ну, можна так сказати, в якійсь мірі обурювались, що це за ціни, тому що вони писали, що в них там і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять, і п'ятдесят три. Друзі, знову ж таки, у нас величезна, величезна країна, і відштовхуючись від того чи іншого регіону, ціни, відповідно, також доволі такі е, якби різні. Подивіться в ті ж самі коментарі, е, та ж сама Полтавська область, далі Сумська область, Буринь хлопці писали. Дійсно, у нас такі ціни в порівнянні із рештою території України у нас на сьогоднішній день, ну, мабуть, можна так сказати, одні із найбільших цін на живу вагу.
Ну а що
Що ж все ж таки відбувається у нашому Конотопському районі і Сумській області із цінами на живець, на маленьких поросяток, які люди зазвичай купують для того, щоб поставити відгодівлю. Друзі, глобальна ситуація уже три недільки як критично не міняється. Ціни від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень за одну голову.
Ціна варіюється від двох з половиною до трьох з половиною, відштовхуючись від того, що за поросятко ви хочете купити. Якщо це поросятко до десяти кілограмів, сім, вісім, дев'ять кілограмів, ціна в таких випадках від двох тисяч двохсот до двох з половиною тисяч гривень. Поросята, вага яких від десяти і вище, відповідно від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Кабанчики трішечки дорожче, свинки, відповідно, трішечки-трішечки дешевше. Стосується попиту, попит є, поросяток запитують, поросяток купують, це вже не січень місяць, ну, доволі таки уже на дворі сприятлива погода, а якраз от більшість із людей і орієнтуються на оцю от погоду, коли купують одне, двоє, троє поросяток, тому що, ну, у кожної людини зовсім різні об'єми. Є хлопці, які займаються відгодівлею, об'єми поросяток у них чималенькі, і за рахунок якраз от цих от об'ємів утримання е, утримують поросяток круглий рік. Ну, а люди, які там тримають одне-двоє поросяток для себе, вони, звичайно, підбирають і пору року, і поросятко, і е, правильно, е, можна так сказати, місяць, який сходить на небо. Всі ці фактори мають скластися воєдино. Але чекаю на ваші коментарі, що відбувається у ваших районах, регіонах. Буду дуже і дуже вдячний за інформацію.
Що стосується
Робочих процесів далі. Зараз запускаємо наш кормоцех і, як ви бачите, ванна, в якій у мене знаходиться комбікорм для наших ремонтних свинок, біля яких ми зовсім нещодавно були. Ванна порожня, потрібно її е, наповнити і зробити, можна так сказати, ще резервну партію комбікорму. Якраз от рештки комбікорму у нас переїхали у нашу бункерну кормушку, на якій сидять наші дівчулі. Також ось е, покажу вам супер-мега ворушілку, якраз от яка не дає можливості завісати комбікорму, тому що коли комбікорм, е, ну от набираю під зав'язочку, комбікорм доволі такий важкий получається, ну і е, іноді підвісає оцей от комбікорм у бункерній кормушці. Ну і просто-напросто кинув таку от арматурку, коли комбікорму немає у цій от зоні, де вони його поїдають, вони шевелять оцю от арматурку і комбікорм просипається. Значить, я думаю, що уже через дві недільки ми оцю от бункерну кормушечку від них прибираємо і переводимо наших свинок на норму. Свинки були провакциновані буквально учора вакциною від парвовірусної інфекції. Через дві недільки буде проведена повторна ревакцинація. Ну, я думаю, будемо Потихеньку, потихеньку чекати на момент, коли вони будуть у нас приходити в охоту. Ну і відповідно будемо потихеньку запліднювати їх і запускати у робочий процес.
Процес.
Знов перевів у загороду кроликів, яких, я думаю, буквально на протязі двох недільок ми будемо трішечки підрізати. Цих жевжиків також із кліточок ми перевели у так називаємо загороду.
Цих
Знову ж таки, все це через брак місця.
А наші зовсім скоро
Дами, мадами будуть проводити окроли.